Проходите, прощай. Дозвіл на проведення обшуку об'єкту нерухомості, розташованому. Е, ухвала мені оголошена, копію отримала. Прізвище, ініціали, підпис. Е, так. Збереглася інформація про вчинення вище зазначеного злочину, який повинен судом міста Києва. Обшук буде провод-, буду проводити я, старший слідчий слідчий батько дати слідчого знімати.
Обшук. Обшук квартир за адресою місто Київ, вулиця Олеся Гончара.
В ході проведення цільових профілактичних заходів під умовною назвою «Мігрант» працівниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми в місті Києві в рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, припинено злочинну діяльність групи осіб, які з метою наживи створили ряд фіктивних підприємств, де виготовлялися підроблені документи, які у подальшому використовували для переправи іноземців та громадян України за кордон.
Досудове розслідування в даному кримінальному провадженні здійснюється слідчими слідчого відділу розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності слідчого управління Головного управління Національної поліції у місті Києві Правова кваліфікація кримінального правопорушення, частина друга статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто незаконне переміщення через державний кордон осіб, вчинена, організов-, вчинена за попередньою змовою групою осіб. У ході здійснення досудового розслідування було встановлено коло знайомих між собою осіб, які здійснювали підроблення документів і в подальшому надавали їх до дипломатичних установ іноземних держав, які розташовані на території України, а також здійснювали підроблення документів, які надавались іноземцями до дипломатичних установ України, розташованих в іноземних державах. У ході проведених нами обшуків, а їх всього було проведено чотирнадцять, у місцях проживання вказаних осіб, а також за місцем здійснення ними діяльності, вилучено нами значну кількість оргтехніки, яка, тільки можемо казати, що ймовірно містять ті документи підробні, які в подальшому були надані рядом осіб до дипломатичних установ. Крім того, були вилучені печатки підробні, печат-, печатки банківських установ, нотаріусів, Державної фіскальної служби, Державної міграційної служби, цілого ряду учбових закладів, дипломи підробні. Крім того, паспорти громадян України, паспорти іноземців. Для об'єктивного досудового розслідування і прийняття, відповідно, законних, справедливих процесуальних рішень на теперішній час необхідно провести цілий комплекс слідчих розшукових дій. Проведення даних слідчих розшукових дій потребує значний, значного обсягу часу, оскільки пов'язано з тим, що необхідно отримати документи, які знаходяться під юрисдикцією іноземних країн. У ході досудового розслідування буде дана правова оцінка діям всіх осіб, які причетні до вчинення даних кримінальних правопорушень.